Hello guys, у мікрофону, як завжди, Sky, і вітаю вас на каналі. Всім привіт! Сьогодні є така важлива інформація для всіх. Хотів би одразу попередити, бо незабаром в, на кін-, наприкінці квітня, на початку травня в нас вже стартує подія півріччя в гри. Так, це буде такий святковий, святковий марафон на честь півріччя гри, будуть е, призи, будуть унікальні донат-пропозиції, будуть унікальні банери на призиви шардів. І не тільки. Наприклад, одна із таких новин – це новий призив шардів, особливо е, призив шардів фіолетових. Е, всі ми знаємо, що з фіолетових шарів можемо призвати лише епічних наразі героїв, е, рарних і звичайних героїв. А тепер під час події півріччя буде така буде момент, коли на фіолетові шарди дадуть шанс на призив легендарних героїв. Так, саме легендарних героїв дадуть можливість діставати з фіол-шардів. Це чудово, це чудово, бо раніше з цих шардів, ну, тільки епіки, а для тих, кого епіки вже повний фул, окрім ресурсів за дублі, більше нічого ми не отримали. А це буде можливість отримати легендарних героїв. Який саме пул героїв легенд? Чи будуть там унікальні герої, такі як Ашетіус, Хвін... Хвінтар, там, як там ще, ну, і ці герої, чи будуть вони там, невідомо. А, чи буде гарант система на Легі? Так само ні. Але те, що ви починаєте збирати епічні шарди вже зараз, це так. Як, скільки треба, не знаю, чим більше збираєте, тим краще. Ну, е, трохи там ми сміялися з того, що гарант може бути п'ятсот-шістсот фіолетових уламків. Е, да, це велика сума, але фіолетові шарди збираються дуже легко, просто це КБ кожен день два шарди, там події якісь виконуєте, там ще якісь на кампанії, сундучки під час проходження цих кампаній, підземелля, ще чогось там на, на марафонах, на та ж саме феї, стовпи, сиди на фіолетові крутки усюди. Промокодики часто дають фіолетові крутки. Тому збирайте фіолетові крутки, збирайте їх до кінця квітня, десь на початку травня, тоді буде стартувати ця подія. Тому збирайте обов'язково. Так само інформація для всіх, особливо новачків, які тільки ще починають грати в гру і ще не мають великого пулу епічних героїв, повернеться нарешті все ж таки епічний сундучок. Оце от сундучок, отак десь отут, от, буде так от виглядати. Він у нас в магазині першого сезону завжди був, він там коштував один бакс, за один бакс ви можете обрати пул а, будь-якого героя, який тільки може. Так що, неважливо, в якому будете сезоні, подія півріччя буде стартувати для всіх. І ви зможете вибрати просто із, із цього пулу крутих епічних героїв, там всякі, якщо треба людяний вибух, якщо там треба жарлоти, квести, ще хтось, якщо там треба Гаріуси, фербати, ви зможете взяти за один бакс епічного героя, якого собі хочете. Тому ця пропозиція нарешті повертається в гру, яку ж давно всі чекали. Для гравців вже такого далеких лейтгеймів сезонів вже не це так цікаво, краще б там легендарний сундучок добавили. До речі, гадаю, як ви гадаєте, легендарний сундук треба взагалі грі чи не треба, чи це дуже зламає взагалі саму систему отримання героїв. Далі ще інформація така важлива так само На, на, на час події півріччя це з'являться нові банери, ось ці як Одіссея, наприклад, яка дає нам можливість перекликати саме о, героїв, які знаходяться тут. Це, наприклад, герої тільки другого сезону, нові герої. Тут герої альтернативу призиву дають шанс на отримання легендарних героїв, саме ці ви вибираєте, і вони можуть випасти тільки ці герої. Ніякі інші легенди не падають, просто шанс на окремих героїв буде. У нас будуть банери саме стихійні, тобто буде тут висіти, наприклад, банер, називатися буде банер там вогню, чи там банер буде світла, і там будуть лише герої зі світла, і пул буде тільки з них. Ви можете будете шанс дістати бажаного героя світла набагато краще. Якщо навіть там заберуть уніків і залишать звичайних героїв, а такі звичайні герої, як Мітрація, Ацилія, Гіліан, ну і так далі, в кожному пулі, Торін, там ще Квезенті, це, звичайно, це не унікальні герої, не такі як Ліліваніс, то це круто. Якщо у вас саме є бажаний герой, це зменшує, наприклад, шанси визвати інших героїв, бо це прибираємо там п'ять інших стихій, залишаємо одну кількість героїв дуже маленька, там десь п'ятнадцять, і шанс реально великий. Так що, якщо ви хочете дістати краще саме бажаного героя для вас, то так само збирайте золоті дайси вже зараз. Ну і, і десь на кінець травня, на, поч... на кінець квітня, на початок травня, десь середина так само готуємось до нової події dnd.
So tired of cliches about artillery being dishonorable.
Буде нова компанія для dnd, буде новий герой, і туди так само треба будуть дайси золоті, ну, золоті для того, щоб дістати, закривати події.
At the very least, they have us at the peak, don't you agree?
Так що збирати треба шарди, ну, вже зараз, починати на все. Неважливо, потребуєте ви якогось унікального банера, чи потребуєте в закриття dnd і подія злиття, збирайте дайси вже зараз. Вони вам ці геліоліти вже знадобляться, дуже круто допоможуть вам відкрити і забрати бажану вам подію, бажаного героя.
Is a constant day, not more pages my father tells.
Так що робіть це зараз. А, інформацію ви тепер знаєте, ви тепер можете збирати. Будуть скрині, будуть нова подія, будуть так само круті халявні нагороди під час події півріччя. Та, можливо, за вхід, можливо, просто там промокодики я буду давати, так що чекаємо. Чекаємо там десь мінімум вже знаю інформацію, що п'ять золотих геліолітів будуть кожному на аккаунті за щастя за рахунок півріччя. І я гадаю, що будуть ще якісь промокодики, які так само дадуть нам унікальні рубінчики, геліоліти, рамки і все інше. Тому дякую вам за те, що переглянули це відео.
Oh, you want to hear the tales of my travels?
Не забудьте поставити вподобайку. Описи, в описі відео є вся інформація про наш телеграм і Діскорд і офіційний Діскорд канал гри. Приєднуйтесь, якщо ви ще не граєте. Дякую вам всім за вашу увагу та за те, що дивилися. Всім bye-bye, друзі!